Всі його знають як Семенович. Не капітан Якубовський, не Едуард Семенович, а просто Семенович. Отака була людина.
У нього був вибір – воювати або сидіти і займатися паперовою справою. Він вибрав свій шлях воїна.
Едуард Якубовський був моряком і військовим льотчиком. Попри це, він мав мало шансів потрапити на війну. Після розпаду Радянського Союзу відмовився працювати в Росії, а в Україні був вимушений працювати не за спеціальністю.
У 2000 році він, коли йшов додому по вулиці з роботи пізно ввечері, отримав ножове поранення в серце. Було в нього 25% втрати працездатності. З-за цього його у 2014 році військкомат не хотів брати до лав Збройних сил України, бо він був непридатний до військової служби. І він через Харків, через харківський військкомат все-таки в 2015 році йому вдалося таки потрапити до лав Збройних сил України.
Воював у гарячих точках Донецької та Луганської областей, під Авдіївкою, Пісками, Попасною. У 2018 році отримав тяжке поранення.
Йому видаляли селезінку, там також пропонували йому третю групу інвалідності оформити, пропонували в штабі працювати, але він відмовлявся, він тільки одужав і відразу пішов з побратимами на фронт.
Після початку повномасштабного вторгнення захищав Харків. У травні з рук президента отримав орден за заслуги третього ступеня. Звільняв Харківщину, Балаклію, Куп'янськ.
Всі його любили, всім він подобався, тому що він був такий, ну, доброзичливий. Тобто ніколи нічого нікому не відказував. Всі люди його, які з ним, ну, співслужбовці з ним служили, і в зоні проведення бойових дій, і в, ну, пункті постійної дислокації.
Під Куп'янськом 20 вересня Едуард Якубовський отримав поранення, які стали смертельними.
Потрапили в засідку, там 20 метрів від них в житловому будинку знаходилися кадрові російські військовослужбовці. Вони накрили їх мінометним вогнем. Була перестрілка, десь 13 чоловік, побратими сказали, їх було військовослужбовців, а кадрових російських було 40 військовослужбовців.
В лікарні у воїна двічі зупинялося серце, вдруге реанімувати його не змогли. Він помер 26 вересня у харківському шпиталі.
Мені позвонили з частини, сказали, що все, Едуарда Семеновича немає. І, ну, якось так, знаєте, на душі я ж не повірив. Всі, які в нас були поранені, як правило, всі, ну, виліковувалися.
Семенович для мене був як батько. Він дуже був розумний, політик.
Нам дуже буде не хватати. Ну а в серцях він залишиться з нами назавжди.
В Едуарда Якубовського залишилася дружина і двоє синів. Перед самою війною народився онук, але дідусь встиг побачити його тільки на фотографії.
Таких мало. Дуже мало. Дуже порядний. Вибачте, не можу.
Поховали Едуарда Якубовського на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.